Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя, і сьогодні у мене для вас відео розпаковка одного з моїх улюблених магазинів матеріалів для рукоділля. Ось його назва. Я верхній пакет зняла, тепер будемо розпаковувати. Розкажу, покажу, що ж тут є. Ось така посилочка. Часто купляю в цьому магазині часто купую. Ну, останнім часом не дуже, але за роки рукоділля то брала не один раз якісне обслуговування, швидко, все добре. Ось такі ниточки. Титан. Ось такі. Ой, паде. Ось такі кольори є. Цей магазин мені подобається найосновніше за його вибір канітелі і фурнітури. Ну, там багато чого є. Одне недолік, що там тільки японський бісер Міюкі. Накладна, але от фурнітура в них дуже хороша. Мені подобається. Я цього разу взяла фурнітуру для сережок. Трішки паєток італійських, ось такі. Чорненькі прозорі з АБ-ефектом. Дуже мені сніг нагадують блиск. І ось такі золоті. Мені потрібно було менші 3 мм, але взяла 4, щоб були хоч якісь. О, подаруночок, да. Подаруночки завжди ставлять. Бачите, який подаруночок? Клас. І ось таку фурнітуру я купила. Я зараз захопилася створенням сережок. То в них фурнітура якісна, корейська, здається, ось такі. Ось такі з площадкою 6 мм і 4. І ось такі. Це позолота по латуні, а це родоване покриття по латуні. Да, родована латунь. Ось такі. Ось ці дуже гарні. Позолочена сталь. Бачите? Я то не дуже розбираюся, як вони що, тому що в мене вуха не пробиті, сережки я не ношу, але я розумію, що тут треба ось розстібнути. Знайшла. <laughs> Бачите, який я спец? Ось. Ну, замочок класний.
Цікаво, мені сподобалися. Дякую за подаруночок. Ось це дуже добре, тому що завжди дивляться на те, що купуєш. І, наприклад, одного разу я купувала японський бісер зеленого кольору, то мені в подарунок дали також японський бісер, відтінок, який я не вибрала. Ось така краса, ниточки. Суму не буду казати, бо самі страшно, але частину з цієї фурнітури мене попросили придбати і мені за неї кошти вернуть. Все, всім дякую. Раніше ставили візиточки, зараз немає. Ну, ось так. Я залишу покликання, назва магазину ось так. В Житомирі знаходиться магазин. Я замовляю одного дня, наприклад, якщо в цей день відправили зранку, то до мене в Вінницьку область за день доїжджає, день-два максимум. Все, дякую всім за увагу. Надіюсь, вам відео було корисне. Час від часу буду вам показувати такі розпаковочки, тому що часто питають в соцмережах, а де ви брали, а де ви купували. Ось створю новий список відтворення, будуть магазини, мої рекомендації. Все, до зустрічі, пока, до наступного відео.